Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На цьому етапі війни російські еліти вже не вірять у перемогу Москви, проте все ще сподіваються на нічию. Водночас впливові жителі країни-агресора не готові до опору панівному режиму. Про це в ефірі каналу Україна двадцять чотири заявив представник головного управління розвідки ем о Андрій Юсов. Він сказав, що в успіх російських військових не вірять більшість людей, які мають вплив у ер еф. На успіх там уже давно ніхто не сподівається, крім, можливо, кількох зовсім хворих людей. Є розуміння фатальної безнадійності, сподіваються в кращому разі на якусь патову ситуацію чи нічию, коли вдасться зберегти власні інтереси, але те, що це стратегічна поразка для російського військово-політичного керівництва, бізнес-еліти, вже давно зрозуміло, сказав представник ГУР. Незважаючи на розуміння того, що перемоги на полі бою не буде, готовності до активного опору в росіян немає. Хоча, як сказав Юсов, дехто вже згоден на співпрацю з Україною у спробах захистити власні інтереси. Максимум поки що здебільшого готовність до спроб захисту своїх персональних інтересів в обмін на якусь інформацію або якусь взаємодію. Це вже є, ну і я думаю, далі буде готовність і до більш рішучих дій, заявив Юсов. Юсов також поділився, що значна частина вибухів, що відбуваються на території Росії, є результатом діяльності самих громадян ер еф. Представник ГУР заявив, що в Росії є активісти, які готові до збройного опору та вже діють. Дійсно готові і більше того, вже діють. Хтось у режимі передавання інформації для українських сил безпеки та оборони, а хтось безпосередньо реалізує активні заходи, сказав Юсов. За його словами, деякі росіяни намагаються боротися з внутрішньою окупацією. І можна сказати, що значна частина умовної бавовни, що відбувається на території ер еф, це власне результат дій самих громадян Російської Федерації, які намагаються боротися із внутрішньою окупацією, а саме з кривавим режимом Путіна, зазначив голова ГУР. Він додав, що останні події у Брянській області також свідчать про те, що всередині Росії тривають певні процеси, і вони тільки набиратимуть обертів. Звичайно, дуже багато ми зможемо розповісти вже після української перемоги та падіння злочинного путінського режиму, сказав Юсов. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.